Допомагатимуть поліції та прикордонникам протидіяти спробам незаконного перетину державного рубежу. Упродовж двох місяців курсанти вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ долучаться до охорони правопорядку у прикордонні. Така діяльність допоможе їм здобути практичні навички з публічної безпеки в умовах воєнного стану.
Дуже відповідальна ваша місія. По-перше, це ваш перший такий виклик в службовій діяльності практичний, що стосується захисту інтересів держави і протидія агресії з боку ворога.
Ви будете розподілені для того, щоб допомогти, допомогти нам в охороні державного кордону. Основний ризик, який є на сьогодні, основний ризик – це громадяни України, які намагаються в будь-який спосіб покинути територію держави. Хочу настроїти взагалі на роботу, на службу. Вам в будь-якому випадку, я впевнений, буде цікаво, тому що це щоденна робота, щоденні затримання. Ви побачите, побачите, яким чином відрізняється служба поліцейського від прикордонника.